Війна принесла в домівки українців біль, страх та невизначеність, але навіть у ці найтемніші часи ми знаходимо у собі сили триматися. Одним з важливих інструментів у цій боротьбі за внутрішню стійкість став розвиток емоційного інтелекту.
От даже ночью сьогодні произошло как-то, знаєте, коли бах, і у мене самому так, знаєте, от как-то всплеск. І чоловік каже мені, що ти, ну, так здергуєшся. Я говорю, це не я. Звісно, із-за цього переживаєш і дуже ж нервничаєш, тому що переживаєш за свою сім'ю, опять же, за своїх дітей, та й за людей всіх.
Заспокоїтися та прийти в рівновагу Алі допомагає плетіння маскувальних сіток. Цю роботу волонтерка виконує вже не перший рік, і це неабияк розвиває здатність розпізнавати, розуміти і керувати власними емоціями, а також вміння співпереживати іншим.
Це заспокоює, дуже заспокоює. І знаєте, другий раз утром там, ой, так не хочеться, ну, вставати, а потім починаєш розуміти, що є хлопці, які, яким теж не хочеться вставати, які встають, які нас боронять, які м, теж в холоді, ну, як то кажуть, там, і їм потрібна ця сітка, і коли вони дзвонять і просять тебе, що, ну, треба, і ти розумієш, що ти зробиш і спасеш чиєсь життя, то це дуже заспокоює і дуже, ну, дає натхнення, да, так.
Контроль власних емоцій допомагає бути ефективними у багатьох професіях, особливо при спілкуванні з різними людьми, бо це завжди виклик. Клієнти бувають грубими, вимогливими. Продавець із розвиненим емоційним інтелектом не приймає негатив на себе, а тому зберігає професіоналізм.
Але це ж все індивідуально і м, буває лаються, буває все лагідно, але вс- люди все одно стараються бути чемними, все одно стараються не показувати свою агресію.
Контроль за емоціями, на думку Тетяни, також допомагає зберігати спокій у власній родині.
Ми цьому вчимося стримувати обов'язково. Того що залог нашого сімейного щастя – стримання наших емоцій. Чим стаєш старшим, тим стаєш умнішим.
Співпереживання та підтримка – важливі емоції соціального працівника, який взаємодіє з людьми у складних життєвих обставинах. Вміння проявляти емпатію, не розчинятися у чужому болі – критично важливе.
Перше – вислухати, тому що якщо людину вислухати, підтримати, сказати, все буде добре, обійняти, і вони якось налагоджуються, відкриваються і починають тобі щось розповідати, ділитися досвідом.
І так, беремо один від одного досвід, як себе стримувати, як керуватися цими емоціями своїми.
Емоційний інтелект – це про стійкість, про здатність підтримувати себе і тих, хто поруч. Зараз він допомагає українцям не лише вижити, а й жити попри все.